Доброго вам здоров'я, шановні! десяте квітня, четверг, мученика Терентія. В народі казали Терентія Маревного. На Терентія Маревного десятого квітня наші предки особливо уважно придивлялися до природи, адже саме вона підказувала, що і коли варто робити. Якщо цього дня небосхил чистий і без хмар, саме час братися до роботи в полі. Ранок в тумані, тоді можна чекати дощу ближче до обіду, добре для вологи в ґрунті. Чим довше ранкове сонце ховається в легкому серпанку, тим краще буде врожай в цьому році. А якщо на горіховому дереві з'явилися сережки, весна нарешті вступає в повну силу, і холодів більше не буде. Та не лише земля, а й вітер підказував важливе. Якщо зранку сильний вітер, краще перенести висадку, бо ніжні паростки можуть не прижитися. Цього дня чоловіки не голили бороди. Вважалося, що так можна втратити частину своєї сили та мудрості. А ще намагалися не сміятися надто голосно, бо весна пробуджує не тільки природу, а й сили, яких краще не турбувати. Спокій та врівноваженість вважалися запорукою добробуту в домі в цей день. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся, як скористатися ранковим маревом, щоб залучити щедрий врожай і стабільний прибуток на весь рік. Які прості дії допоможуть підсилити ріст в справах і що ні в якому разі не можна починати в цей день. А ще, чому на Терентія не варто голосно сміятись, торкатись не можна землі босоніж і дивитися в дзеркало до схід сонця. Я розкажу вам, що сьогодні треба робити, розповім, що сьогодні не можна робити, традиції, обряди, вірування, знання, замовляння, все-все-все буде в цьому відео. Будь ласочка, додивіться його до самого-самого кінця, ставте лайк, подобаєчку, робіть підписку на канал, обов'язково діліться цим відео, якщо на то ваша ласка. Звісно, запрошую вас на свій телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео. На цьому телеграм-каналі періодично я додаю якісь цікавинки. Я дякую Господові Богові, я дякую всім-всім захисникам нашим на землі і всім заступникам небесним на небі за цей чудовий день, за десяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! І я починаю. десятого квітня відзначають народне свято Терентій Маревний. В цей день в церкві вшановується пам'ять святого Терентія Карфагенського, який жив в третьому столітті на території Північної Африки і був римським центуріоном. Назва Маревний пов'язана з ранковим маревом, яке часто з'являється навесні саме в цю пору. Наші пращури вважали, що марево віщує майбутній врожай. Якщо воно яскраве і ніжне, то й рік обіцяє бути щедрим.
Святий Терентій став відомим завдяки своїй непохитності у вірі. В той час влада вимагала від всіх громадян виконання обрядів, пов'язаних із поклонінням язичницьким ідолам. Терентій разом із побратимами не погодився із цим. Вони залишилися вірними своїм переконанням, навіть коли на них чинився тиск. За переказами, під час випробування, коли їх привели до язичницького храму, святі мужно сказали «ні», і тоді сталося диво. Ідоли наче розсипались на очах всіх присутніх. Так віра перемогла, залишивши світлу пам'ять про тих, хто не зрадив своєї віри. В день Терентія, десятого квітня, земля часто вкривається густим туманом, і це вважалося доброю прикметою. Наші пращури вірили, що такий туман обіцяє щедрий врожай зернових, пшениці, жита та вівса. А от якщо день був ясним і без серпанку, то це вже викликало занепокоєння. Вважалося, що рік може бути скромним на хліб. В цю пору торішні запаси вже майже вичерпувалися, а до нового врожаю ще потрібно було дочекатися. Тож продукти берегли, а гучні застілля і весілля часто відкладали до літа, коли з'являлося чим частувати гостей. До того ж день Терентія часто припадав на період Великого посту, тому це була не рідкість. І в цьому році так само на Великий піст припадає. Тим, хто хоче, щоб гроші сьогодні не марились, а приходили справжніми, десятого квітня зранку слід подивитись на ранкове марево через мідну монету. Треба вибрати монету, яку найбільше шкода втратити, стерти з неї пил, а потім вже через неї подивитися на схід сонця. Не більше, ніж кілька секунд. Після цього монету покласти в кишеню або гаманець і носити при собі дванадцять днів. День Терентія в народі ще називали Днем покаяння, особливим часом для душевного очищення та примирення. Подружжя просило одне в одного вибачення за образи і недобрі слова, зізнавалися в тому, що довго залишалося несказаним. Цей день вважався добрим для щирих розмов, які повертали довіру та гармонію в родину. В деяких громадах десяте квітня ще називали Днем дружин, що каються. За народною традицією, саме цього дня жінка, яка мала на серці провину, могла щиро покаятися перед своїм чоловіком. Якщо ж її слова приймали з розумінням і добром, в сім'ї знову панував спокій, злагода. Цей день також був сприйнятливим для посіву. Якщо дозволяла погода, селяни вирушали в поле сіяти жито, пшеницю, овес. Все, що сіялося на Терентія, вважалося міцним і врожайним.
Тим, хто має сад або город, десятого квітня потрібно уважно придивитися до перших ознак весни, до пагонів, бруньок, до травинок. Побачивши щось нове, доторкніться до цього двома пальцями, вказівним і середнім правої руки, і прошепотіть. Як це зростає, так і мої справи вгору, а не вбік, в силу, а не вбік. А ще вірили, якщо серце тисне сум або тривога, варто дати собі змогу відчути це по-справжньому. Сьогодні можна і навіть корисно трохи поплакати, пожаліти себе і побути з собою наодинці. Таке очищення допомагає впустити в душу світло, спокій і нові сили для життя. Тим, в кого в душі тягар чи тривога, десятого квітня в день покаяння варто сісти на землю обличчям до схід сонця та щиро подумки визнати, що саме болить. Якщо є змога, то сказати вголос поруч із водою, струмком, криницею або хоч мискою води в хаті. Потім торкнутись води і змити нею обличчя. Вода, освітлена першим промінням сонця, забере душевний біль. А ще десятого квітня господарі зверталися до вищих сил по захист для худоби, аби жодна дика тварина не завдавала шкоди. Читали для цього особливу народну оберегову молитву. Її промовляли вголос біля хліва. Так і називається вона «Молитва від звіра». Слухайте уважно, це справжня народна стародавня українська молитва з етнографічного джерела, це не якийсь новоділ. Звісно, я залишу повний текст цієї молитви мовою оригіналу, як її з книжки переписала, в першому закріпленому ком- коментарі під цим відео. А зараз слухайте. Святі архангели і ангели, Михаїл, Гавриїл, Уриїл, Серафіл, вийдіть на святую гору і затрубіть у святую трубу. Виберіть свої слуги і замовте їм губи і зуби, щоки й пащоки, леву і левиці, ведмедю й ведмедиці, вовку й вовчиці, росомаху й росомасі. Як бояться лева й левиці ті звірі, так щоб боялись мого скота, масті такої-то. В наш час цю молитву також можна читати, якщо ви маєте домашню худобу, звісно, чи просто піклуєтесь про безпеку тварин. Вона слугує оберегом для всього живого, що під вашою опікою. Ця молитва може використана так само в сучасності для захисту від будь-яких загроз, пов'язаних із тваринами або небезпечними ситуаціями. Оскільки свято Руфа вже позаду, і всі гади, всі плазуни вже повилазили з вирію на землю, цими днями знахарі та шептухи в боротьбі з бешихою могли вже проводити обряд перенесення хвороби на жабу. В деяких регіонах вважалося, що жаба здатна витягнути недугу з людини. В цей час вода вже достатньо прогрівалася, і жаби вирушали на нерест, що вважалося сприятливим періодом для проведення таких обрядів.
Вірили, що жаба може забрати на себе хворобу, тому її прикладали до ураженого місця, а після того, як вона слабшала, відпускали або закопували, щоб разом з нею пішла й недуга. Жаб'ячу ікру також використовували як природній засіб. Її прикладали до запалення, оновлюючи компрес кілька разів. Подекуди ікру заготовляли про запас, сушили та зберігали для подальшого застосування. Всі ці дії супроводжувалися спеціальним справжнім стародавнім українським замовлянням, щоб підсилити лікувальний ефект. Слухайте уважно. Бешиха, бешишище, колюча, шпигуча, пекуча, сверблюча, нудюча, вітряна, водяна, кров'яна, пожарна, пристрітна, подумана, погадана, помислена, розійшлась і сему слові амінь. Щочетверга впродовж Великого посту господарі та господині виконували певні обрядові дії, все в рамках підготовки до Великого або ж чистого четверга. Господині щотижня відкладали по одному поліну і клали його на горище. Одне полінце на кожен четвер. Це були дуже важливі обрядові дійства. В чистий четвер на зібраних полінцях розпалювали вогонь, на якому пекли паски і бабки. А ще цей священний вогонь мав особливу силу. За допомогою нього можна було визначити, хто з твого оточення відьма. За переказами, саме в чистий четвер, якщо до тебе приходить жінка і просить цього вогню, на якому ти печеш паски, який ти розпалила з цих полінць, відкладених щочетверга, якщо хтось попросить, то ця жінка і є відьма. У господарів теж була своя справа. Кожного четверга впродовж посту вони потроху майстрували з осикового дерева борону чи ворота. Ці ворота або борона мали бути готові до чистого четверга. Якщо все зроблено правильно і саме з осики, то за повір'ям в чистий четвер можна сховатися в хліві за цими воротами чи бороною і побачити, як відьма приходить красти молоко в корів. Щочетверга цього року я нагадувала вам про ці звичаї, шановні глядачі, і сьогодні теж нагадую, бо це останній четвер перед чистим четвергом дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви не будете топити і не будете пікти паски на дровах саме, то можна символічно відкладати одну маленьку галузочку щочетверга або один маленький сірничок щочетверга. І сьогодні так само можна і треба це зробити. Якщо ви не встигли, якщо ви, може, не одразу долучилися, можете зробити це хоча б сьогодні. Це не така буде велика, звісно, сила, як має бути, але, тим не менш, можна це зробити, щоб просто паски правильно випікати саме на такому вогні. Ось, що я хочу сказати, що традиція саме з цього складається. Що не можна робити сьогодні?
десяте квітня – четвер. За народними уявленнями, саме сьогодні це четвер, коли згадують мучеників. Тож наші предки радили не братися за особливо складні або довготривалі справи. Казали так: почнеш в мученицький день і сам мучитимешся. Не тому, що не зробиш, ти зробиш, але кожен крок дасться із труднощами, немов хтось невидимий тягне назад. Зате невеликі завдання, які не розтягуються на тижні, цілком можна сьогодні починати. Жінкам, які зранку плакали, не можна витирати сльози подолом. За повір'ям, це запечатує смуток в серці, і тоді важко буде повернути собі ясність думок. Господиням не слід залишати в мисці розмочену квасолю чи горох. Казали, що в такій воді розмокає добробут, і потім цілий місяць доведеться рахувати копійки. Не варто купувати каченят в цей день, не можна купувати курчат та інших пташенят. Вважалося, що в таких птахів буде слабке здоров'я, якщо їх придбати на Терентія. Молодим дівчатам не радили дивитися на себе в дзеркало до схід сонця. Казали, що на Терентія дзеркала показують не зовнішність, а втому душі. Не рекомендувалося залишати біля порогу сьогодні віник або ганчірку, бо на Терентія, згідно з повір'ям, по подвір'ю ходить дух весняної нестачі, може бути голодно. Цей день не підходить для рукоділля та шиття. Вважалося, що нитки цього дня плутають думки. Вагітним жінкам не рекомендується працювати на землі босоніж. Тут і без народних прикмет зрозуміло, що ще земля занадто сира, волога, босоніж ходити не треба, дійсно, це може бути небезпечно просто для здоров'я. Також в день Терентія не рекомендується виставляти пасіку, бджоли, мовляв, не знайдуть дороги додому. десяте квітня – це четвер, як я вже сказала, чоловічий день. За українським звичаєм цього дня садять городину чоловічого роду, таку, наприклад, як редис, горох, буряк, часник, салат, огірки, кабачки, гарбуз, перець. Ці культури добре беруть силу саме в чоловічі дні. А от що не можна сьогодні садити, висівати, пересаджувати, так це овочі жіночого роду, взагалі всю городину жіночого роду і квіти жіночого роду так само не треба сьогодні висівати, пересаджувати, садити. Наприклад, це можуть бути ріпа, редька, капуста, цибуля, селера, морква, петрушка і картопля. Вони краще роститимуть, якщо їх посадити або посіяти в жіночі дні, це середа або п'ятниця. В цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, десяте квітня припадає на період Великого посту, який триватиме до Великодня. Цього дня віруючі дотримуються поміркованості в їжі й думках, адже пост – це не лише про харчові обмеження, а й про очищення душі.
Зокрема, в четвер дозволяється вживати гарячу їжу, але без додавання олії. Це може бути, наприклад, теплий суп на овочевому відварі, пісна гречка, рис, картопля, запечені овочі або тушковані бобові, але без краплі олії. А от чого не можна їсти сьогодні, так це м'ясо, риби, яєць не можна, молочних продуктів, не можна продуктів з вмістом тваринного жиру, не можна їжу, приготовану з олією, навіть рослинною. Звісно, заборонений алкоголь і солодощі з цукром чи шоколадом так само не бажані. Швидку їжу та будь-яке надмірне смакування навіть пісними стравами так само сьогодні не бажане. Кому не можна постити? Це діти до семи років, вагітні жінки та жінки, що годують грудьми. Не можна тримати піст людям похилого віку та людям, в кого є з організмом проблеми. А ще людям, які перебувають у важких життєвих обставинах, потребують багато фізичної енергії або проходять лікування, звісно, захисникам так само. В таких випадках церква радить звернутися до духівника за благословенням на послаблення посту. Можна залишити часткове утримання, зберігаючи духовний сенс періоду, якщо вже дуже ви хочете прямо тримати піст цьогоріч, то треба просто порадитися, ну, перш за все, з собою, потім з лікарем, потім вже з духівником. Сьогодні іменини святкують Григорій, Дмитро, Максим, Олександр, Федір та Яків. Хочеться привітати іменинників зі святом і побажати їм міцного здоров'я, ясних думок і впевненості в завтрашньому дні. Нехай в серці буде тепло, в домі буде злагода, а поруч щирі люди. Хай все задумане збувається легко і вчасно. Ось такий сьогодні надзвичайно чудовий, цікавий, благословенний день, шановні глядачі. Це в нас десяте квітня, четвер, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я дякую вам за перегляд цього відео, дякую за цікавість до українських традицій. Зустрінемося вже завтра, бо завтра буде дуже цікавий день. Обов'язково повертайтесь на цей канал, аби дізнатися про те, що це за день і що не можна робити в цей день. А я дякую вам ще раз за перегляд. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра.